Літом в цю школу ми привозили людей з пекельних напрямків. От. Потім звідти їх вже вивозили на евакуацію далі. Отак от. Отак от тут. Гляньте. І майже. Місто Покровськ, чотирнадцяте березня. Хто там каже про припинення вогню, про перемир'я, а? Завтра вже, да, закінчиться війна? Ну, судячи по тому, що росіяни роблять з цим містечком, та й взагалом по лінії фронту, так що то не здається. Я, звісно, не політичний експерт, але щось мені підказує, що навіть якщо щось там вони домовляться, наші східні сусіди, сусіди все одно не витримають обіцянки. Все одно будуть порушувати все, що можна. Така їх сущність.